Добрий вечір, друзі. Давно не записувала відео. Суди продовжуються. Ви всі питаєте, телефонуєте, відповідаю. Суди продовжуються. За мого внучика не зупиняємось, боремось з усіма моїми шановними адвокатами, з небайдужими людьми, які поруч. Внучика я не бачу, від мене його ховають і привчають говорити на нього бабушка Люда, а я просто Лана. Нічого не міняється в цих людей. Смерть сина, навіть на могилі сина з ним хотіли поговорити. Нічого, друзі мої, святого в цій людині немає. Ні в Тараніну, ні в дружини. Дитина просить позвонить, дитина просить, щоб я приїхала. І ця сімейка робить все можливе і неможливе для того, щоб ми один одного відвикали від Данічка від мене, а я від Данічки. Ну, в них нічого не вийде. Боротьба продовжується, вона запекла. Дуже багато принижень, образ, поплюжень, знецінювань. Я борюсь. Дякую, що, друзі, ви поруч і постійно питаєте. Це моя рідна дитина, це моє рідне сонечко, з яким ми маємо бути разом. Тому скажу вам чесно, настільки важко, що я сьогодні в судовому засіданні розплакалась. Коли мова йдеться про мого внучика Данила, в мене нерви трохи не витримують, тому що я говорю очевидно, що він плакав за мною і просив постійно мені позвонити. Ще тоді, коли батьки були на Азовсталі і коли загинув мій син, була Алочка. А адвокат Тугай – це нікчема, і оцей бик Римарук говорять, та ні, він просто маленький, він плаче за будь-ким. Ну, то за будь-ким він не плаче, він постійно просив позвоніть бабушці Лані. Порушені права дитини, але чомусь адвокатів, таких римаруків, оцих недоділених якихось людей, це не стосується і не хвилює їх бажання дитини. Ну, в першу чергу мають бути захищені права дитини. То боремось, боремось, боремось. Дякую, що ви поруч. Даня виросте, він буде знати, як бабушка за нього боролась. Я йому все розповім. Все розповім, де він зараз проживає, з якими нелюдями з Тараніним. І його дружина – це щось неймовірне. Це людина, яка лізе і хоче бути мною, як хотіла, так і хоче. Вона хоче мене замінити. Ніхто не замінить рідну бабусю. Любов, вона відчувається на відстані. Любов, вона в вчинках, в голосі, в інтонації, в погляді. Ніхто ніколи не зможе замінити рідну бабусю Тобто всі її намагання, старання, всі її розповіді, яка Аллочка їй була як дочечка, а Віталік як синочок. Ну, це такий просто жах, який вона розповідає. Господи, Тараніни, як вас земля носить? За що ви це все наробили? Чому ми не сіли за круглий стіл? Я кожен раз це питання задаю. І собі, і їм. Але ні. Гроші, майно, все вкрасти і ще й внучка забрати обманним шляхом. Негідники, просто родина негідників. Бідні їх доньки, які виростуть і все розуміють, що наробила родина Тараніних. Дякую, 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 що ви поруч. Боремось. Я з вами, ваша Лана. Обіймаю.